Добрий день, з вами «Громадський світ». Поки що перериваємо трансляцію, ну не, не зовсім перериваємо, вона тут буде йти у нас на екранчику, на плазмі. За мною це події зараз відбуваються під адміністрацією президента. Пікет, ага, не та камера. Пікет відбувається військовослужбовців, які е, хочуть поспілкуватися із представниками адміністрації президента. Триває там переговорний процес з метою врегулювання конфліктної ситуації. Якщо будуть якісь термінові звідти новини, будемо включати з місця події Сергія Грішина. А тим часом поговоримо про події у світі. Отже, «Громадський світ» знову з вами, понеділок, сімнадцята, трішечки більше сьогодні, сімнадцята п'ятнадцять. Говоримо про те, що трапилося за ці вихідні, ну і теж якісь важливі події, які відбуватимуться цього тижня. Ну, напевне, найважливіше те, що нас найбільше цікавить, що пов'язане з Україною і також що пов'язане із, зі світом, там, з якоюсь міжнародним аспектом українського конфлікту, це зустріч Петра Порошенка із Володимиром Путіним, яка має відбутися цього тижня у Мілані, шістнадцятого-сімнадцятого числа. Там відбудеться засідання саміту АСЕМ, такої організації. Ну і от, власне, Петро Порошенко вчора у своєму зверненні сказав про те, що має він намір зустрітися там із Володимиром Путіним, що сподівається на те, що переговори будуть важкими, однак він готовий до них і будуть обговорювати, звичайно, ситуацію на Сході. І також експерти зазначають, що будуть говорити, очевидно, і про газ. Отже, сьогодні з приводу газу є кілька новин від міністра енергетики Російської Федерації Олександра Новака. Є ось така його заява, що Росія скоротила вимоги з приводу боргу, з приводу першого траншу боргу, який вона вимагала від української сторони виплатити. Отже, якщо вимагали раніше два мільярди доларів заплатити до кінця жовтня, то зараз вже готовий «Газпром» і навіть на такі умови, що Україна заплатить лише одну цілу чотири десятих мільярда. Ну і Україна подала заявку на зимові поставки газу з Росії не п'ять мільярдів кубометрів, а чотири мільярди. Тобто ці е, умови про два мільярди боргу і п'ять мільярдів кубометрів – це те, що обговорювали на попередніх газових переговорах в тристоронньому форматі Україна, Росія, Є С. Ну і двадцять першого числа, якраз наступного понеділка, е, заплан... це, ні, це наступний вівторок буде. Запланована наступна зустріч також з приводу газу. Ну і, звичайно, що говоритимуть на цю тему і Петро Порошенко з Володимиром Путіним у Мілані. Поки що ще не знаємо точно, чи шістнадцятого, чи сімнадцятого числа відбудеться їхня зустріч. Щойно стане відомою, відомою ця інформація, звичайно ж, ми вам скажемо.
Ну, а з приводу інших зустрічей російського президента, невтішні новини від канцлера Німеччини Ангели Меркель, яка сказала, що вона не збирається зустрічатися з Путіним наприкінці жовтня у Сочі, скасувала Меркель свій візит з приводу, з огляду на ситуацію в Україні. І, власне, мала вона бути присутньою на форумі «Петербурзький діалог». Це форум громадянських суспільств Росії та Німеччини, який останні роки відбувається в Сочі. Не приїде Ангела Меркель. Від цієї, від своєї зустрічі на цьому форумі також відмовився цілий ряд е, міжнародних правозахисних організацій, таких як Міжнародна амністія і так далі. Також вони кажуть, що не хочуть брати участь у е, прикриватися потьомкінським фасадом, брати участь у якихось псевдоправозахисних подіях у путінській Росії, яка вже всьому світові зрозуміло, що абсолютно права людей не поважає. Ну, але натомість таки приїде Путін і таки буде він зустрічатися із лідерами на саміті Великої Двадцятки в Австралії, в Брізбені буде цей саміт у листопаді. Ну і прем'єр-міністр Австралії Тоні Еббот заявив, що е, збирається він дуже жорстко поговорити з Володимиром Путіним, що з, е, поставить він йому кілька запитань з приводу катастрофи малайзійського Боїнга. Е, ось я зацитую Тоні Ебота, прем'єр-міністра Австралії. Він сказав: я збираюся сказати йому, що австралійці були вбиті повстанцями, які підтримуються Росією, з обладнання, яке Росія постачає. Я збираюсь атакувати Путіна, заявив Тоні Еббот австралійським журналістам і використав він такий термін цікавий англійською мовою, от на позначення атакувати, термін е, shirt front. Ну і насправді так трошечки це для багатьох перекладачів у різних країнах світу, ну, це викликало якийсь такий невеличкий, невеличкий конфуз, не знали, як перекласти це, це слово. Власне, це термін, який використовується в австралійському футболі. Це коли атакує один із футболістів іншого, атакує, збиває його на землю. От давайте подивимось коротесеньке відео, як це відбувається і чи і що, власне, збирається прем'єр-міністр Австралії зробити з Володимиром Путіним.
For a pass up towards Jesaulenko.
That loss hurt Alex Jesaulenko's pride. The Carlton captain was to get more severe jolts. This time it's Collingwood's Stan Magro.
Well, Magro got him a beauty. I'm sure it was accidental, but it was a very, very solid hip and shoulder.
Ну ось, принаймні на словах, те, що збирається зробити прем'єр-міністр Австралії з Володимиром Путіним, коли вони зустрінуться на саміті Великої Двадцятки у Брізбені наступного місяця. Журналістів, звичайно ж, вже дуже заінтригувало такі слова Тоні Ебота. Ну і будуть уважно спостерігати за тим, як відбуватиметься спілкування російського президента із іншими світовими лідерами на цьому форумі. А ми далі переходимо до інших новин. На цьому тижні, від, на цих вихідних відбулися вибори відразу у кількох країнах.
Якийсь такий сезон виборів на минулого, минулого вікенду у кількох країнах відбувалися вибори, і так само цього вікенду, зокрема у Боснії та Герцеговині, у Болівії, у, в Угорщині були місцеві вибори. Ну і будемо зараз говорити про вибори в Боснії та Герцеговині. В цій балканській країні відбувалися вибори трьох членів колективного президентського органу. Як ви знаєте, складна система у Боснії врядування. Країна складається із двох частин федеративних, і однак і в президентський орган, в нього входять представники трьох етнічних найбільших спільнот – сербської, хорватської та мусульманської, босня... босняки, так називаються боснійські мусульмани. Ну і, власне, перемогли націоналісти. Кожен, кожна із ось цих етнічних груп представила своїх кандидатів і виграли найбільш радикальні кандидати в кожній з груп. Ну і от більш як три чверті бюлетенів підрахували, і за останніми даними боснійський мусульманин Бакир Ізетбегович перемагає. Його, він свою кампанію будував на закликах до єдиної сильної держави. Це так, представник мусульманської боснійської спільноти. Хорват Драган Чович проходить, який наполягав на створенні окремої хорватської юридичної одиниці в Боснії та Герцеговині. Ну і серб Желько Цвіянович, який є частиною сербського блоку, і цей сербський блок виступає за взагалі роз'єднання Боснії, за те, щоб перестала існувати ця країна як об'єднана країна, за те, щоб окремо її сербська частина і хорватська частина, і боснійська частина розділилися. Ну і ем, теж вже говорили ми і в останні тижні про ці паралелі, які проводять там деякі експерти, боснійський сценарій і Україна, е, автономія різних частин, які це має наслідки для, загалом для управління країною, для того, як вона може функціонувати. І е, будемо зараз теж спілкуватися про вибори в Боснії, про якісь паралелі, про якісь цікаві, можливо, уроки для України із Лесею Лажевською. Вона українка, яка мешкає у Боснії та Герцеговині в місті Біхач, веде свій блог і погодилася з нами поспілкуватися скайпом. Якщо маємо вже на зв'язку Лесю. Маємо Лесю. Ви нас чуєте? Ой, а ми вас не чуємо. Ми вас не чуємо. Не знаю, чи можна...
Алло, алло, слышите теперь?
О, тепер так, о, так, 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 тепер ми вас чуємо.
Мгм. Здравствуйте, Ольга.
Добрий день, дякую дуже, що ви погодилися з нами поспілкуватися.
А,
Отже, ми розповіли про результати виборів, ну насправді трохи важко нам, українцям, зорієнтуватися, що ці результати означають. Ну, розуміємо те, що прийшли до влади націоналістичні сили з усіх там представників трьох різних етнічних груп. І про що це свідчить? Це свідчить про те, що фактично ем, є дуже серйозні відмінності, розбіжності між трьома етнічними групами в Боснії та Герцеговині.
А, ну, Ольга, они, националисты здесь не пришли к власти, это первое, что я хочу сказать, они с нее никуда не уходили, так сказать, то есть особых изменений эти выборы не принесли. Я хотела еще уточнить, что у сербов победил все-таки Младен Иванич, это по последним данным, вот здесь в два часа дня, то есть в три по Киеву были предварительные результаты, официально Центральная избирательная комиссия объявляла, и победил Младен Иванич, это в принципе достаточно беспрецедентно, то есть это оппозиция к теперешней сербской власти здесь. Но на самом деле выборы были на очень разных уровнях, то есть не только то, что вы перечислили, но также были кантональные выборы, выборы в парламент, парламенты каждого энтитета, а также общий парламент. В общем, очень много разных выборов было, очень много разных бюллетеней было. Но э, ну, тут надо сказать, что национализм в Боснии, в принципе, это то же самое, что национализм в Украине, им всех пугают, но его на самом деле как такового нету, то есть в обычной жизни он особо никак не проявляется. И все политики до сегодняшнего дня и от сегодняшнего дня, они, в принципе, используют национализм, то есть национальный вопрос для того, чтобы получать какие-то кредиты во время выборных кампаний и манипулировать своими избирателями. Поэтому никаких особых изменений мы не ожидаем в стране. То есть вот как бы вот вчера вечером был этот марафон выборный, много людей опрашивали, которые опустили вот бюллетени в урну, спрашивали, что они ожидают, каких изменений ожидают. Все ожидают, конечно, изменений к лучшему, но, в принципе, все достаточно реально, что с учетом результатов изменений каких-то особых в стране не будет. Тем более, что, несмотря на то, что полгода назад в Боснии такая, как вы знаете, была большая волна протестов против власти, достаточно такая жестокая волна протестов, явка была всего пятьдесят четыре процента на этих выборах, то есть, как показывают результаты, люди, как бы многие говорят о том, что хотят что-то менять, но ничего не хотят сделать для того, чтобы эти изменения в жизни произошли, в жизни страны.
Мгм. Лесю, от ви мешкаєте в Боснії вже якийсь час і, напевне, ну, бачите, як країна функціонує, чи відбувається взагалі якийсь прогрес в реформах.
Да.
Кажете, що насправді мало сподівань на те, що ці вибори призведуть до якихось змін. Ну, чи наскільки це пов'язано із устроєм держави, з тим, що вона розділена на ці дві федеративні частини, які дуже часто не можуть дійти між собою згоди? Наскільки великим є ось цей фактор е, саме устрою політичного Боснії в тому, що він забороняє, якось заважає реформам?
Мгм. Ну, я живу здесь уже шесть лет. Прогресс, конечно же, имеется, но не такой быстрый, не такой стремительный, как хотелось бы. То есть главное достижение за это время Боснии как государства, государства это, наверное, отмена шенгенских виз, то есть граждане Боснии могут свободно путешествовать по, Евросо... по Шенген, странам Шенгенского соглашения в течение трех месяцев.
Это, пожалуй, все. Ну, то есть, как бы понятно, что здесь происходят реформы и все остальное, но, в принципе, ориентированность и зацикленность политиков и народа на национальном вопросе очень сильно тормозит государство, потому что когда политики, то есть как бы народ, когда выбирает политиков, он, к сожалению, чаще всего смотрит не на программу и не на то, что человек реально собирается, что политик собирается реально сделать для страны, а на то, какой, какой национальности принадлежит этот человек. И даже само законодательство, законодательство таким образом, оно построено таким образом, что оно тормозит какие-то реформы из-за того, что национальность всегда становится краеугольным камнем, она всегда становится приоритетом. Например, здесь есть такой очень потенциальный и очень известный и любимый всеми политик, как Желько Комшич, он бывший президент от хорватского народа. И, в принципе, его любят также и бошняки, и, в принципе, он считается одним из таких самых честных и самых перспективных политиков. Но он представитель хорватского народа, хорва-, хорваты в Боснии меньшинство. То есть, например, он не мог бы от имени бошняков, как народа большинства, он не мог бы баллотироваться и не мог бы там занять какие-то позиции. Его партия, в принципе, на этих выборах, с учетом того, что он новую партию основал, она была основана где-то года три назад и первый раз участвовала в выборах, его партия сейчас заняла второе место на общих выборах, то есть это достаточно большой успех для новой молодой партии, но он как бы вот получается ограничен своим, своей национальностью. То есть, например, от имени бошняков он уже выступать не может, может выступать только от имени хорватов. И в принципе все политики, они используют это, этот национальный вопрос как манипуляцию, шантажирование собственным народом, а также друг другом, потому что здесь идет, существует такое понятие, как паритет, то есть каждый, каждый народ, так сказать, имеет право вето. И это очень сильно тормозит, к сожалению, государство. То есть если, если э, двое, например, из трех народов были бы готовы к какой-то реформе, какое-то продвижение к Европе, к Евросоюзу, то третий народ всегда может наложить, то есть представитель третьего народа может наложить, наложить вето на эти реформы или на этот прогресс, и страна как бы будет стоять на одном месте.
Ну, це, власне, те, що кажуть, що який ризик боснійської моделі для України, що якщо надати якійсь частині держави, ну, там, розділити якусь країну і надати права різним частинам право вето, то абсолютно неможливо буде взагалі управляти цією державою, якусь одну мати зовнішню політику і кудись її просувати. І бачимо, що насправді приклад Боснії, він якраз і свідчить проти того, що ця модель насправді вона не функціонує добре. Лесю, а що в Боснії говорять взагалі про конфлікт в Україні? Як там, як висвітлюють його боснійські медіа і в суспільстві? Яке сприйняття того, що відбувається в Україні?
Ну, на самом деле информации достаточно мало, поэтому мы, украинцы, которые здесь живем, мы стараемся там в разных форумах, на разных сайтах участвуем. Люди действительно очень мало знают информации о том, что происходит. Некоторые народы, так, например, сербский народ на своих, на, на своих телевизионных каналах, в своих остальных средствах массовой информации в основном используют русские источники, поэтому вы понимаете, какую информацию они получают оттуда. И, в принципе, люди очень мало знают. То есть те, которые отголоски, которые они слышат, вот я, например, конечно, стараюсь всему своему окружению как можно подробнее рассказывать об этом, они видят очень большие параллели с тем, что происходило у них, то есть они, они также видят, что это навязывание этого национального конфликта на пустом месте. То же самое у них происходило в девяностых годах, сейчас это происходит здесь. В принципе, но э, надо сказать, что с учетом того, что в Боснии, особенно в мусульманской части страны, национальность приравнивается к вероисповеданию, их как-то немножко, им немножко странно, что представители одного и того же вероисповедания могут между собой конфликтовать. Поэтому здесь они немножко не понимают, что у нас происходит. Они думают, если вы православные в большинстве и там, и там, то о чем вы вообще спорите? Вот, поэтому они, в принципе, иногда просто абстрагируются от христианских разборок, так сказать. Тем более, что сейчас параллельно проходят конфликты в Сирии и в Сирии, и в Палестине. Там как бы вовлечены в это мусульмане, поэтому бошнякам это более интересно, грубо говоря. К сожалению, часто вот на форумах я видела, там, хватит писать про Украину, напишите нам, что происходит в Палестине. Вот. Но поэтому я не скажу, что есть особый интерес, но те люди, которые в теме, то есть вот если я общаюсь с людьми, рассказываю им реально, что происходит в Украине, они, конечно же, очень нам сочувствуют, потому что они сами были в такой же ситуации.
Дякую дуже вам, Леся, за те, що поспілкувалися з нами. Я е, нагадаю, з нами була Леся Лажевська, е, мешканка міста Біхача у Боснії і Герцеговині. Вона нам розповідала про результати виборів, які відбулися цими вихідними у цій країні, ну і також про паралелі з українською ситуацією, про те, як сприймають у Боснії конфлікт в Україні, ну і про боснійську модель, які є ризики для, власне, для самої Боснії, ну і так само для України. Отже, говорили ми про вибори в Боснії. Трішечки коротко ще про вибори в Болівії, в цій далекій південноамериканській країні. Переобрали там президента Ево Моралеса вже на третій поспіль президентський термін. За даними опитувань екзит-полів, за Моралеса проголосували шістдесят один відсоток виборців, ну тобто впевнена перемога в першому ж турі. Підтримку Моралесу серед виборців забезпечило економічне зростання країни після дві тисячі шостого року. Ну і е, велика, значна частина прибутків, е, яку країна Болівія має від е, продажу природного газу, її головного ресурсу. Велику частину цих прибутків йде на фінансування соціальних програм, будівництво доріг і шкіл, ну і, відповідно, звичайно ж, велика підтримка серед населення президента Ево Моралеса, адже третій термін уже буде він при владі. А у Гонконгу Вщухають, вщухають протести, але все ніяк не вщухнуть. Не такі вони вже великі, вже другий тиждень поспіль, лише кількасот людей на вулицях. Ось ви бачите, намагалися розібрати барикади і поліція, і е, гонконгський так званий антимайдан, тобто ті, хто виступає проти протестів, проти того, щоб люди займали центральну частину міста і блокували е, діяльність е, різних підприємств, крамниць і так далі. Ну, частину барикад розібрали, а в іншій частині, поки розбирали в одній частині, в іншій частині протестувальники їх споруджували. Так триває поки що це протистояння, незрозуміло ще, чим воно закінчиться. Відмовляються йти з вулиць студенти, молоді люди, які вийшли вимагати більшої демократії і вільних виборів у дві тисячі сімнадцятому році. Влада не готова йти на компроміси, ну і молодь ця, хоч їх уже там і не так багато, однак поки відмовляються з вулиці йти, поліція теж не наважується застосовувати якісь дуже серйозні засоби проти протестувальників. Ну і також ще гаряча, гарячий регіон на карті світу, кордон Сирії, Туреччини, місто Кобане, за яке тривають бої між бойовиками Ісламської держави та курдами, котрі намагаються відстояти це місто. Там мешкають переважно курди. Сполучені Штати і союзники завдали цієї ночі сім ударів з повітря по позиціях бойовиків Ісламської держави. Намагаються таким чином зупинити наступ ось цієї терористичної організації. Поки що таки не вдалося повністю перебрати під свій контроль бойовикам місто ось це Кобане на контролі Сирії, на кордоні Сирії та Туреччини. Ну а тим часом Human Rights Watch, правозахисна організація, оприлюднила відео і кілька інтерв'ю із жінками, які розповідають про те, як вони потрапили в полон до Ісламської держави. Це ті жінки, яким вдалося втекти, жінки, діти, представники меншин, представники меншини релігійної язиди, також християнської меншини. Ну от, власне, вони розповідають жахливі історії про те, як прямо на очах у дружин розстрілювали чоловіків. І за даними Human Rights Watch, близько двох з половиною тисяч жінок, представниць, власне, інших релігійних спільнот, не мусульманок, зараз перебуває у полоні у Ісламської держави. Цих жінок, дівчат змушують прийняти іслам, їх беруть у дружини, ну або просто не беручи їх у дружини, там до них жахливо ставляться, ви можете собі уявити. І також цікава історія, яка цього вікенду з'явилася в австрійських медіа. Це історія про двох дівчаток п'ятнадцять і сімнадцять років, які в квітні цього року пішли воювати на боці Ісламської держави. Там, ну чи не воювати, вони сказали, ми хочемо приєднатися до джихаду. Дві австрійки боснійського походження, які мешкали в Австрії зі своїми батьками. Однак в квітні вони залишили записку: ми йдемо Приєднуємося до джихаду. І ось пробули кілька місяців з квітня до тепер з-, разом з бойовиками Ісламської держави у Сирії, постили фотографії у соціальній мережі, у Фейсбук, де вони одягнені вже повністю на ісламський манер. І зараз вони якось якимось чином, також не знаю, через соціальні мережі, чи як зв'язалися зі своїми батьками і просять, щоб їх забрали назад. Кажуть, уже все, не хочемо ніякого джихаду, хочемо додому, ми вагітні, нам погано, заберіть нас, не хочемо воювати далі за, там, чи просувати ісламський халіфат в усьому світі. Ну, але дуже важко насправді зараз це зробити. Австрійська влада сказала, що ну, якщо люди вирішують, там, ухвалюють таке рішення, вони йдуть далі воювати з бойовиками, то не, не так вже просто повернутися їм на батьківщину. Ну і от така ситуація, поки що не зрозуміло, що станеться із цими двома дівчатками-підлітками, які, ну, от, вирішили свій протест проти, не знаю, системи, батьків у такий радикальний спосіб висловити, приєднатися до джихаду і до ісламської, до бойовиків Ісламської держави. А ми зараз будемо переходити до огляду преси. До цього ще остання новина про Нобелівську премію. Став відомий сьогодні лауреат із економіки. Це вже е, остання е, з цьогорічного набору Нобелівських премій. Ним став французький економіст Жан Тіроль, науковий керівник Інституту економіки промисловості Університету соціальних наук Тулузи. Йому шістдесят один рік. Ну і дали йому Нобелівську премію за аналіз ринкових позицій та регулювання, за ідею, як можна приборкати потужні фірми, повідомляє Нобелівський комітет. Я нагадаю, на початку грудня відбудеться вручення Нобелівських премій в Швеції та Норвегії.